Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас вісімнадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Зимно. Йде такий сніжок. Вже яблуні цвітуть тут. От сьогодні вирішив випасти сніг. Ну, я вирішив засняти коротеньке відео по цінах на зерно в Україні. Давно не, не знімав в цьому місяці. Значить, в інтернеті я подивився на різних ресурсах середні ціни по соняшнику від чотирнадцяти тисяч триста до шістнадцяти тисяч, в залежності від регіону. Ну, я думаю, і дешевше теж продають, особливо там, де Харківська, оці прифронтові зони. Ну, в інтернеті таку пишуть ціну. На пшеницю від чотирьох тисяч сімсот до шести тисяч двохсот тисяч. Кукуруза в середньому около п'яти тисяч, п'яти з половиною. Ну, а соя від сімнадцяти до вісімнадцяти пишуть, що подросло трохи у ціні. Ну, ви пишіть в коментарях, кого по регіонах які ціни, ще що як приймають. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.